Добрий день, мене звати Лебідь Ігор, мені тридцять чотири роки. З компанією Double Case познайомився десь місяць тому плюс-мінус. Познайомився випадково. В інтернеті побачив рекламу, прийшов, дуже зацікавили курси тим, що вони офлайн. Бо на сьогоднішній день все у нас всі, все життя онлайн, а тут зацікавило, що офлайн. Прийшов на безкоштовний курс на чотирьохденний, в принципі, сподобалося, зацікавився дуже. На сьогоднішній день пройшов групове навчання, закінчив його. Зараз намагаємося торгувати в процесі, скажімо так. Дуже класний викладач у нас Вадим Миколайович був. Ну так, в принципі, от таке було знайомство з Double Case. Для майбутніх трейдерів, котрі будуть шукати навчання, можу сто відсотків рекомендувати е, компанію Double Case. Дуже круті викладачі, дуже класно, дуже переймаються подальшою, скажімо так, долею своїх трейдерів. Ось, цікавляться, постійні зустрічі, постійні виправляння помилок і так далі. Дуже рекомендую компанію Double Case. Всім дякую.